Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Завтра ми відзначаємо День медика. Сьогодні мав можливість привітати. А також добра подія. Ми купили новий рентгенапарат і відремонтували повністю рентгенкабінет в поліклініці номер 2. Тепер буде там два працювати рентгени. Це сучасний рентген. І далі продовжуємо розвивати нашу медицину. До речі, в цій поліклініці також є комп'ютерний томограф, який працює. Тобто це комунальний комп'ютерний томограф, тому ця поліклініка теж розвивається. І я вітаю всіх з Днем медика, вітаю свого тата з Днем медика і бажаю, щоб дійсно насамперед якнайшвидше завершилася війна нашою перемогою. І велика вдяка і вшана всім медикам, які сьогодні служать в Збройних силах України, які тут в тилу надають якісні медичні допомогу. Також сьогодні в обласній філармонії мав можливість привітати обласних медиків, приватних медиків, всіх, хто сьогодні працює в медицині. Дякую першому добровольчому шпиталю, з яким ми дуже гарно співпрацюємо. І загалом хотів би сказати, що сьогодні йде розвиток медицини, зокрема в місті Івано-Франківську, і ще раз хочу подякувати. Також ми сьогодні передали нашим військовим чергову допомогу. Це 80 FPV-дронів і зарядну станцію EcoFlow для стрілецького батальйону поліції особливого призначення. Хлопці беруть участь в бойових діях, тому ця допомога буде допомагати виконувати складні завдання на Херсонському напрямку. Тому надзвичайно важливо, що ця допомога йде туди, куди сьогодні потрібно, і місто далі продовжує цю роботу. Також відкрили анотаційну дошку Олегу Самбурову на фасаді будинку, де він жив, де його знали, любили. Олег загинув 30 квітня 23-го року у бою з окупантами за Бахмут, тому на вулиці Васюка, 24 відкрили анотаційну дошку. В пам'ять була присутня мама, дружина, вічна пам'ять героям, і ми докладемо максимум зусиль, щоб вшанувати пам'ять і гідно вшанувати пам'ять наших героїв. Також був в університеті нафти і газу. Принагідно хочу сказати, що буду просити депутатів на найближчій сесії підтримати субвенцію для університету нафти і газу, зокрема для упорядкування укриттів, адже укриття в нафти і газу як служить як для студентів-викладачів, а також для мешканців, тому буду просити депутатів 2,5 мільйона надати для цих робіт. Розуміємо, що після прильоту в цій біді дуже важливо підтримати рідний університет нафти і газу, який сьогодні дійсно постраждав дуже сильно від прильоту. Дякую всім, хто долучається Допомоги нафти і газу. Також сьогодні в університеті всупереч всьому відбувається чемпіонат України серед юніорів з легкої атлетики, 276 атлетів, і це змагання, відбірні змагання до чемпіонату світу атлетів. А принагідно також сьогодні стартує офіційно, хоч змагання вже 2 дні відбуваються, Олімпійських ігор, і бажаємо нашим спортсменам, серед спортсменів дві спортсменки з Івано-Франківська на Олімпійських іграх. Це наша гімнастка Анна Лащевська, також наша бігуня, хоч не бігуня, а спортсменка, яка займається спортивною ходьбою. Тому для нас дуже важливо, щоб вони показали гарні результати і представили як Івано-Франківськ, так і Україну. Також хотів би нагадати, що про конкурс оголосили по комфортному дому керівника. Всі бажаючі можуть подати свою заявку з 1 по 15 серпня. Кандидати мають представити стратегію розвитку підприємства, перелік документів та вимоги можете за посиланням, я його зверху напишу. Ну і за детальнішу інформацію можна звертатись в департамент інфраструктури, житлової та комунальної політики, телефон 53 22 12, Незалежності 7, третій поверх. Буде конкурс, дуже важливе підприємство і дуже важливо змінити його суть. Також відзначив до Дня працівників торгівлі подяками кращих працівників галузі. Торгівля сьогодні надзвичайно допомагає, донатить. І також хочу подякувати працівникам торгівлі, які після обстрілу на Береговій допомогли з харчуванням і працівників надзвичайних ситуацій, і наших комунальників. Дякую, що відгукуєтеся і, незважаючи на війну, незважаючи на відключення світла, працюєте. І ми шануємо і розуміємо, що ви сплачуєте податки, а ми повинні бути гідними того, щоб витрачати їх до належності і сприяти бізнесу в роботі. Також вчора відбувся медичний четвер. Відразу хочу сказати, що в ЦНАПах ми проводимо такі профілактичні заходи. Людина приходить в ЦНАП там по довідку, чи здати документи, чи під матеріальну допомогу. І раз у місяць ми в ЦНАПах міста Івано-Франківська проводимо такий захід, де можна здати кров з пальця, де можна поміряти тиск. Ну, це такі профілактичні огляди, і будемо розповсюджувати цю практику. Дуже важливо, щоб профілактика захворюваності була на належному рівні. Також маємо різні програми підтримки сільського господарства. Вчора відвідали ряд наших підприємців. Дуже важливо, що люди повірили, і люди, які працюють на землі, люди, які вирощують худобу, мають можливість від міста отримати допомогу і таким чином давати роботу своїй родині, забезпечувати якісною продукцією мешканців Івано-Франківська. Дуже важливо, щоб Максимально сільське господарство там, де є можливість, нашій громаді розвивалося, особливо в сільській місцевості, це і бджолярство. До речі, вчора на комунальному полі, де зацвіла гречка, саме бджоляр вирощує мед, як то кажуть. І теж дуже важливо, що такі речі відроджуються в нашій Івано-Франківській громаді. Ну і на завершення я дякую нашим захисникам, дякую нашим воїнам за все, що вони роблять. Завдяки їм Івано-Франківську є відносний спокій, але також хотів би попросити реагувати на повітряні тривоги, які можуть бути особливо вночі, навіть на вихідних цих. Пам'ятаємо, ворог є підступний і надзвичайно важливо, буду інформувати, якщо буде якась інформація тривожна, обов'язково через соціальні мережі. Дякую за увагу і слава Україні!